Вітаю на каналі. Дивимося, що Україні очікувати від е, ворога на свята, е, тобто на Вселенське Різдво двадцять п'ятого е, грудня і на Новий рік. А питання було таке, чи будуть обстріли. Давайте подивимося <clears throat> коротенько. Чи будуть обстріли? Чи буде Рос- е, Росія обстрілювати Україну на Різдво? Ну, тут такі карти, що ситуація не зміниться. То ще, е, що значить не зміниться? Будуть чи не будуть? Да, м, обстріли будуть. Ну, я не бачу, е, щоб це була вся Україна, а якось от е, частини України. Можливо, це показують е, Схід. Там, да. Ну, Схід, прифронтові міста, такі там, як Херсон. <clears throat> Будуть обстрілювати. Хоча, Ки... Хоча вже Київ називають прифронтовим містом. Давайте дивимося, чи Київ будуть обстрілювати на Різдво. Вони ще не вирішили, розумієте, ще які падли? Вони ще не вирішили, обстрілювати чи ні, ну чи буде прильот по Києву. Паніка буде, значить, будуть якийсь прильот. Да. Буде. Буде. Якщо не е, саме двадцять п'яте число, бо це неділя, да, випадає, то може бути як накануні, так може бути, там, наприклад, понеділок. Ну, не залишать вони Києву спокій, Київ будуть обстрілювати. Так, це що стосується двадцять п'ятого, ну, Різдва. Новий рік. Дивимося. Між двадцять п'ятим і до першого січня. Чи будуть вони обстрілювати Україну? Да. Із-за моря сильний буде, сильний, сильний буде ще удар з повітря в період після от, е, е, Вселенського Різдва, тобто від двадцять п'ятого до Нового року. Наслідки для України. Ну, знову інфраструктура.
М, Бачите, зруйна... е, е, хоч показує, що е, башта перевернута, це вказує на те, ніби як гірше буде, ну, гірше вже позаду, але ж е, це ж ми наперед дивимося. Значить, е, оцей удар, він буде як уже, ну, можливо, це навіть один із останніх ударів Росії буде. Ну, сильний, сильно, за- сильно. Ракетний обстріл буде сильний. От вроти. Чи зустріне, давайте ще так подивимося, чи зустріне Україна Новий рік е, в тому е, режимі подачі електроенергії, як зараз? От е, що в кого, в яких регіонах установилося, ну, щоб, типа, щоб не погіршилося. Ну, тут навіть по- на покращення піде. В деяких регіонах навіть покращиться. А ну в Києві? Да. В Києві д- повинна ситуація покращитися до Нового року. Повинно бути краще, ніж зараз навіть. Незважаючи на те, що буде ще удар. Ну, ми ж не подивилися результат того удара. Вони там, е, може, можливо, як вони направляють на нас там по сімдесят, по вісімдесят ракет, позбивати ж їх можуть. Ну, давайте запитаємо. От скільки вони там планують до Нового року відправити по нас ракет, скільки з них досягне мети. Подивимося. О. Скільки вони планують е, ракет направити до нас. Ну, ой, багато, ціла купа, сотня. Е, десятка жезлів. Ну, максимум, що в них є, ну це не менше сотні. <clears throat> Давайте дивимося, скільки з них досягнуть якоїсь мети. Ну, сімдесят відсотків точно зіб'ють. І результат, який буде для України. Багато позбивають. Може таке бути, може таке бути, що нам скажуть, що збито ледь не сто відсотків цих ракет. Я не знаю, чи це технічно можливо, але отаке нам е, можуть сказати. Дивіться, у нас сильно посилилася ця, оця сфера е, оборони з повітря дуже посилилася. Ну, відсотків вісімдесят зіб'ємо ракет. Та звісно. Колесо фортуни знову десять, три десятки. Друзі, можуть збити майже сто відсотків ракет. Отаке може бути. Е, хоч воно виглядає фантастично зараз. На цим, ну, вісімдесят точно процентів зіб'ють. Так що тому і показують карти, що хоч вони це і планують, і ще удар буде по Україні масований. <clears throat> В період до кінця року, там, Вони свята повинні нас зіпсувати, це безумовно. Але ж по, по стану еле- е, електрики показало, що навіть буде покращення якесь. І це навіть буде в Києві. Значить, зіб'ють ракети. Ну, давайте ми візьмемо пораду м, для українців у зв'язку зі святами. Як нам себе поводити? Що покажуть карти? <clears throat> Звісно, що Новий рік і Різдво — це не кінець світу. Будуть іще нові роки, будуть іще Різдва. Просто в таких ситуаціях ми вперше в сучасній Україні зустрічаємо свята. Давайте подивимося пораду. О. Дивіться з майбутнє вп- з впевненістю, впевненістю, тройка жезлів. Чудова карта. Орієнтуйтеся на майбутнє. Хочете святкувати, святкуйте. Е, е, дивіться впевнено, не, це не останнє ваше Різдво, не останній Новий рік, попереду світле майбутнє. Ну, що я вам скажу? Тройку жезлів я вам витягла. Чудова карта. Чуд... О, і Всесвіт. Дивіться вперед у майбутнє, скоро мир. Да. Ніякі росіяни, ніякі не можуть зіпсувати вам свята. Ніяке е, пуйло не може вам е, відмінити ваше бажання е, в родинному, ніби як колі, тут ще король кубків, ось випав, в родинному колі відсвяткувати свят, свята. Різдво, Новий рік і таке інше. Так, е, дякую за увагу, до нових зустрічей.